За вікном засипає, ніби світ замирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою. І хай весь світ почує, наш садочок колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Аго ми тут замерзли, пустіть, я дуже вам благаю.
Заходьте, будь ласка, заходьте, сідайте. Хто ж ви такі? Звідки ви? Чи є у вас ім'я?
Ми ангели Господні, сьогодні нам до вас, Господь вам із небес прислав уклін від нас.
Я дуже рада ангелам таким візитом, але наразі в мене є питання. То що ж важливіше, Різдво чи Меланки, віншування кутя діду, чи щедрівки і колядки?
Такі думки то є помилка. Сьогодні головне не пампушки і не куті тарілка.
Цього дня родився наш Господь Ісус, лунає хай хвалає і добре у всіх вуст.
Ми колядники, знаємо гарні колядки. Маємо шапку, кожушок і новенький чобіток.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, швидше двері відчиніть, нас до себе запустіть. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого вшануйте.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі розум людському.
Ми прийшли
Ми прийшли вас привітати
і просимо.
і про свято розказати. По святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Пісня лунає по всій Україні, Христос народився, ми всі радіємо.
Правильно.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаємо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляємо. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаємо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляємо. Попереду зірка ясно осяває, пастушки у полі на сопілках грає. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаємо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляємо. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаємо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляємо. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожай. Зірка в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, усі з Різдвом вітає. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добро путі сміли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Старий рік минає, новий наступає. Старий Минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, і полиці, і з медом пшениці, і з медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином Щедриком іде. Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. І народ повсюду пісню цю співа. В цих словах лунають мудрі слова. Щоб на нашу землю повернувся мир, наших українців Бог благословив.
Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були всі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині вашій дружній сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина. Пшениченьки, що придбати, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати.